Всім привіт! Сьогодні у мене 31 грудня і я знімаю свої результати за 23 рік. Не тільки будуть результати, будуть ще ну, такі, це не тільки підсумкове відео, а і трошечки планів на наступний рік. Точніше, я, звичайно ж, покажу, які роботи зі мною переходять в наступний рік, що я хочу робити в наступному році з цими конкретними роботами, як хочу їх просувати. Тому що нові я, звичайно ж, буду починати, але говорити, що ось ці конкретні я буду починати, я не знаю, як то буде. Так, картинку зараз, напевно, трошечки підправимо. Ось так стало яскравіше. Колись сідала та починала знімати, вияснилося сонечко, я думала, о, гарно познімаю, але, на жаль. Так, і для того, щоб зняти це відео, витягла я свій блокнотик. Зараз покажу, як я веду свої записи, і буде дуже багато, буду багато вставляти фотографій, тому що, ну, наскільки багато, в мене 10 завершених робіт. Буду їх вставляти саме фотографіями, тому що деякі з них навіть не в мене. Не в мене вдома, вони на роботі, тому, ну, ось так. Я веду такий блокнотик, я пишу тут у мене на першій сторінці готові роботи. Ось я пронумерувала цьогорічні, це в мене якраз 10. Я і маленькі брала. Так. Ну і ось я писала по двоє, по троє. Зараз я пишу по двоє. Пишу я лише основне те, що, ну, мене цікавить, це дизайнер, це каунт. Якщо це Рівномірка, пишу рівномірка, якщо це дерево, пишу дерево і пластик і так далі. Початок, кінець. Ну, як видно, тут є початок, кінець, тут немає. По марафону кількість кольорів, ну і оригінал, чи ось СХС, чи Дімсі. Ось так. Тому почнемо з тої роботи, що я завершила першою в цьому році. Це була моя карта України. Це набір від Вірени, вишивалося на дереві бісером. Вишивала я по областям, ну, зрозуміло, що по областям. Склеїла, зараз дана робота живе в мене на роботі. Так, наступні були мої лілії в вазі. Лілії в вазі вже оформлені, зайняли своє місце на стіні. Це моя розробка, чорна 16-та канва, ниточки СХС. Ну, вишивалось досить легко і швидко. Мені хотілося дуже побачити результат, що воно вийде, тому я вишила його за 1,5 місяця. Так, далі був мій смак осені. Смак осені я вишивала майже 2 роки. Звичайно, не те, що я його взяла і вишивала. Звичайно, паралельно відшивалися інші роботи, тому вона так тормозилася. Це в мене Joy Sunday був китайський набір, так, 14-та канва, ниточки СХС. Все було чудово. Вишивала я, знову ж таки, не дуже <laughs> кваплячись, але ниточки були гарні. З канвою я пристосувалася. Так, вона дубова, але, знову ж таки, натягувала на п'яльця і вишивалося не з такими великими проблемами, як можна подумати. Так, і далі мені дуже захотілося повишивати майже ідеального. Робота ще не оформлена. Так, одну секундочку. Так, в кадр я занесла свого майже ідеального. Це розробка Dimensions, вишивала я його по перенабору, вишивала ниточками СХС. Тут невеличкі у мене були заміни. Так, трошечки лежало, ось заломився в нього німбик. Я, звичайно, коли буду оформлювати, я це все поправлю і дуже надіюся, що оформлення буде в мене досить Скоро. Я вже майже підобрала раму, залишилося, як то кажуть, сходити та купити її. Це рівномірка, 27-й каунт. Гарна робота, досить швидко вишилася. Мені все подобається. Звичайно, через тут був експериментальна така пофарбовка цієї канви, тому ось саме синій трошечки відходить. Тому я його випрала. І зараз лежить в мене в рулоні, коли буду оформлювати, прати я більше не буду. Він чистий, нащо його натирати. Так, після майже ідеального був мій осінній вінок. Осінній вінок також вишивався на рівномірці, ось уже має він оформлення. І тут з рівномірочкою така неприємність невелика трапилася, а саме її також я фарбувала в синій колір, такого ніжно-ніжного блакитного кольору у мене було. Але, на превеликий жаль, на цій канві майже не тримається краска. Лише така, що ну, ось, тоном зафарбовується і все. Інші краски беруть лише одну нитку переплетіння, ну, тобто така рябенька виходить. Тому, так як я погано ще до всього і закріпила краску, вона у мене зійшла. Але і на білому фоні дизайн мені подобається. Це також моя розробочка, 27-й каунт, уже оформлена і чекає, коли займе своє місце на стіні. Так, далі у мене був рубеліт від дизайнерки Easy Peasy Stitch Оксани, і досить симпатичний дракончик, також вишивався, можна сказати, на одному диханні. Вишився, ну, поки що не оформлений, я не знаю, чи круглу раму хочу, чи квадратну, ще в роздумах, тому він і не оформлений. Ось так, також вишивався на ніжно-рожевий 27-го каунта рівномірці. Знову ж таки, це та сама рівномірка, може колір відійти. Але я поки що його не прала. Ну і далі були мої околиці.
Так, околиці від фрузелку. Мав в цьому році вишитися ще і магазин іграшок, але ну, не встигла, то і нічого. Вишиється наступного року. Ось такі околички в мене вишилися і зараз займають місце на полиці. Знову ж таки, вишивалось по оригінальному набору, на дереві ниточки DMC є бісер. Так, помічник перевернув нам листочки. Зараз, одну секунду. Ну, а далі була моя Злата та Степан. Так, Злата та Степан вже висять на ялинці, вишивалося на дереві, це також моя розробочка. Освоїли ми <laughs> випилювання ще і на фанері, в чоловіка є станочок, ось робили такі заготовочки і, ну, власне, вишивала. Так, ну і ще я забула про рубеліта. Так, і ще ж, звичайно, рубеліт. Рубеліта я вишивала на пластиковій канві, тоді ще у нас не було станочка, тому він вишитий на пластиковій канві. Моя киця нагло його вкрала, зняла і, ну, трошечки пожувала. Сама вишивка не постраждала, постраждала лише задня сторона. Ну, нічого страшного, обережно його обріжемо і все буде добре. Ось так. Ну і поступово тепер переходимо до планів на наступний рік, тому що є частково зроблений набір, так і який перейде на наступний рік. Ну і тепер до процесів, які переходять до наступного року. Насамперед, так, і це моя буцила. Це буцила, фетрові іграшки, зроблено в мене на даний момент 3 іграшки. Так, вишито в мене 3 іграшки. Це будиночок, ось він, ялиночка та Санта-Клаус. На наступний рік в мене залишаються ще 3 іграшки. Одна з яких це ось ця вже розпочата. Так, ну і ці іграшки я буду все-таки вишивати, надіюся, що в січні, і На весну та літо вони в мене не перейдуть. Далі я зробила собі ось такий записничок, де пописала, скільки у мене залишилося всього на якій роботі. В хрестиках. Подих осені я поки що не писала, бо чомусь розраховувала, що вчора повишиваю, але не вишивала, ну, то як буде. Так, а також трошечки щодо планів. Я зробила собі таку розбивочку, хочу спробувати її вести. Звичайно, я залишаю і той записник, де я писатиму в хрестиках, але я виписала всі процеси, скільки відсотків на кожному із процесів і план на місяць. Спочатку я хотіла подих осені розбити на 6 місяців, але в місяць я ніяк не вишиватиму 4636 хрестиків, тому розбила на 12. Обов'язковий план на даній роботі – це 2318 хрестиків. Також спробувала напередодні Різдва розбити, але ну, це захмарна цифра, не буде у мене скільки хрестиків, особливо, якщо це все ж обов'язково. В кінці місяця я писатиму, що ж в мене навишивалося з плану. Ну і, звичайно ж, на наступний місяць переписуватиму, як будуть рухатися відсотки. Так, і що ж все-таки зі мною йде в наступний рік? Це перше. Роботу, яку я хочу завершити на наступний рік, це мій подих осені. Оригінальний набор, 16-та канва, ниточки ПНК імені Кірова. Ось я відшила цю частинку, зараз вишиваю цю, звичайно, ще верх. На ній в мене вишито на даний момент 46%. Ну, знову ж таки, все-таки я надіюся, що я завершу його в 24-му році. Так, наступна робота, яка зі мною переходить, це Лукас напередодні Різдва. Я поки що вишиваю ось в ці частинки. Всього вишито тут 17,7%, залишилось 60, майже 66 тисяч хрестиків. Ну, не вишию я його за рік. Ну, буде вишиватися 2 роки. Ось так. Гарний процес, 18-та канва, ниточки Анкор. Все чудово, все подобається.
Так, наступна робота — це мій Dimensions. Так, мій перший Dimensions Gold, це Мегі рукодільниця. Щось у мене тут з ниточками не зрозуміло. А, тут в три ниточки. Так, тепер зрозуміло. Треба розправити. Так, це вишиваю по оригінальному набору. Ось така красуня буде, точніше красунчик, тому що для мене ось оце мурчик. Так, відшито у мене на ній 5,5%. Ну, залишилося 33 тисячі, звичайно ж, на наступний рік ніхто його не завершить. Може, хтось і завершить, але то буду не я. Так, 18-та канва, ниточки, все оригінальне. Далі моя вишивальниця. Це моя багатобарвна робота. На ній у мене вишито всього нічого, там і відсотка не вишито. Це мій рестарт, тому ось якось так. Вишивається на 20-му каунту ниточками СХС в одне складення. Ця робота буде, напевно, вишиватися не 2 і не 3 роки. Так, ну і передостання робота, яка зі мною. Це також Dimensions, це звичайна колекція. Знову ж таки, мій перший Dimensions, це вікторіанський шарм. Поки почала з середини, рухаюся до ось цього уголка, щоб почати з нього. Так, на ньому у мене залишилося 33 тисячі і відшито 1%. Ну, знову ж таки, коли я його буду вишивати, не знаю. 18-та канва, оригінальний набор. Ну і робота, яка відшита на, точніше, це не зовсім вишивка, на 80% зроблена, і потрібно вже її завершувати, а вона все ніяк, це мій коврик. Так, це мій коврик, який наразі не влазить в кадр. Ну, залишилася ось оця частинка.
Ну, все ж таки, я надіюсь, що він скоро буде завершений. Чому не понадіятися? Ну, ось такі процеси йдуть зі мною в наступний рік. Звичайно, будуть ще якісь нові починатися. Надіюся, все ж таки, що і деякі з цих завершаться. Ну, побачимо в підсумках уже 24-го року. А зараз всіх з Новим роком, всім пока-пока!